Вітаю, шановні! Хочу розповісти вам про M103. Даний танк є актуальним після апу вітки Е5. Я провів на ньому стрім і був приємно здивований. Перших 15 боїв я отримав середню шкоду 3,5 тисячі. Під кінець я розслабився, і вона впала до 300. Можу ось продемонструвати статистику, не скидав після стріму. 21 бій 380, можна навіть сказати 3200. Перед тим як відправитись в бій, скажу пару слів про його ТТХ. Танк має три основних параметри для комфортної гри. Це гармата, яка має непогане пробиття, стабілізацію, якщо грати з стабілізатором, ДПМ 300, при альфі 400 КД 7,7 секунд. Швидкість в нього середня, як для тяжа, але я граю з турбіною. Броня в нього є і немає одночасно. Говорити про броню в нашій грі – це себе не поважати. Кому як не нам відомо, що Петя Піпчик, бахнувши 50 грам і нажавши ЛКМ, пробив то місце, яке нереально пробити з самих пробивних гармат, наприклад, з Яги Е100. Але все ж таки в нього непогане броньоване ВЛД, якщо противник не дивиться на нього зверху, і борта, які непогано танкують. Але є один нюанс. Мені під прямим кутом ІС 6 на ББшках розвалював каток ось в цю область. Про параметри танка я все сказав, що хотів. В екіпажа стандартні навички, як для тяжа, принаймні для мене ось такі стандартні навички екіпажа. Продемонструю вам бій на 7000 урона, зіграний на стрімі. Якщо захочете, можете подивитися, як я його зіграв на стрімі і взагалі як танк веде себе на довгій дистанції, бо бій це одне, а сесія це зовсім друге. Ссылку на стрім залишу в описі. Відправимося в бій. Ось ми перенеслись в бій. Да, бій був зіграний в топі з восьмими рівнями, не сьомими, хоча б з восьмими. Да, я тут буду стріляти голдою, але все ж таки, на мою думку, бої в топі більш тяжкіші, навіть коли ти граєш з десятками, тому що більше відповідальності і більше на тебе надіється. Вибираю їхати на праву сторону. Зазвичай я їду на ліву сторону, в квадрати на лінію J, K. Але тут я вибрав поїхати на завод, так як бій в топі, може когось буду пробивати кумулями в башню. Тут я бачу Т-32, кидаю так, лиш би кинути, тому що в мене відро на голові, і йому набагато легше мене пробити, а в мене навіть на кумулях світиться червоним. Реплей некоректно відображається і КД ви не бачите. КД в мене 7,7, 3 сімерочки. Закидую ПТшки італійські в комбашенку. Тут в даному моменті мені здається, що мені повезло. Приїхав Льова і показав, хто тут цар танків. Витовкнув мене з моєї позиції, але його зараз накажуть за те, що він Взяв мене і витолкнути хотів. Тут Льова получає на 800. Вицілюю ПТшку, даю ще тичечку. Поки, так сказати, реалізовуємо свої кумулі. Пробую ще давати ПТшки, але вже картошка говорить хватить, броня не пробита, хоча індикатор світився зеленим. Під'їжджає Т-95, але я все одно пробую вицілювати італійську ПТшку. Т-95 мені дає благополучно в кришу. Криша тут картонна для деяких калібрів, ну і там в більшості випадків кидає в комбашенку, чим в кришу. Тут я бачу Кунзепанзер, хочу допомогти Т-343, кидаю тичку, але снаряд падає в землю. Пробую ще дати хоча б одну тичечку. І другу я вже пристроїв з урону. От і Льова получив свої заслужені пробиття в голову, так сказати. Тут бачу, що вони хочуть пушити. Думаю, як це правильно зробити. Думаю, притолкнути Льову, але Льова, блін, жирний, нічого не виходить. Думаю, попробую від башні. Пробую вицілити персика. Оп, рикошет. Не поняв. Вроді кумуль, світиться зеленим, але рикошет. Тут вирішую дати в башню. Більша вероятність туди дати. Коротше, реалізовуємо ДПМ. Тут вицілюю баки, критую баки. Я знаю, що там баки. Даю кріт. Все як треба. Надіявся на підпал, але не вийшло. Далі думаю, як це правильно зробити. Бачу, Е4 забирають. І тут Т-95 починає пушити. Даю йому тичку. Він дає вроді з вертухи, а може й не він дав. Сейвлюся, Льова все-таки мені підісрав в цьому бою, але все-таки й поміг. Якби не його труп, то мені було б тяжче розбирати 95-го в лючки. Пристрою ще одну тичечку в 95-му в лючочок. Тут союзничок, як зазвичай, мішає. Даю ще тичечку. Коротше, по чуть-чуть забираємо 95-ку. 95-ка КД. І тут звожусь. І на кінець забираю 95-ку. Вже 3200 урона, так сказати. Вже непогано для дев'ятки. Пробую чуть-чуть вицілити Еміля. В даному моменті мені везе. Думав башню дати, але залітаю в ВЛД. Так сказати, кумулі відпрацьовують. Тут я бачу союзник пушить, думаю, теж попробую пропушити. Хочу попробувати перекадешуюсь на ББшки. Хочу дати тичку Кунзепанзер, але тут я бачу, Кунзепанзер не виходить і кидаю вертухи від 6. Да, в цьому моменті теж повезло. Зазвичай, коли граєш хороший бій, на багату кількість урона, на велику кількість урона, моменти везіння завжди є. Кидаю Кунзепанзер, блін, кидає мені Скорпікорм.
Бачу, що в мене ХП вже тає, я вже 700 хповий. Думаю, відкатую, нема смисла навіть далі цілити ІС-6 Кунзепанзер, так як Скорпіон далі буде мені накидувати з С-лінії. Думаю, щас виїхати, подивитися, що вони стоять зацілені, але в цей момент тут помилка, тому що, оп, вони могли мене двоє забрати, якби Кунзерпанзер вистрілив, а ІС-6 попав. Просто могло цього боя вже не бути. Далі думаю, як правильно зробити. Більше не виїжджаю на них. Хватає розуму, так сказати. Думаю, під'їду на оцей виступ, що переді мною прицелом я там веду. Але теж таке собі, тому що Скорпікорм теж може мені кинути. Думаю, подивитися, чи є хтось на другій лінії. Може там хтось є і в мене вийде там комусь дати, хтось когось підсвітить. Але теж небезпечно, тому що можуть відкидати. Думаю, подивлюсь, може Еміль починає пушити. Виглядаю, нікого немає. Дивлюся, і 6 починає пушити там чуть-чуть Т-34-3, піддавлювати, так сказати. От в даному моменті навіть не знаю, що робити, поки прицілююсь, придивляюсь до позиції, дивлюся, шкода Т-50. Бачу, він за сараєм, знаю, що цей сарай розвалюється, даю оп, в сарай, розвалюю сарай, тим самим відкриваю його для союзників, і союзники дають тичечку. Думаю, може вийде, не вийде. Все одно в мене був заряджений фугас, я би б йому не дав толком нічого. Перекадешуюсь на кумуль назад. Да, небезпечний мув, але дивлячись на сетап, вже знаю, що Скорпіон там і вафля в К лінії, думаю, переїду. Постріляю по ІС-6. Тут виїжджаю, заряджаю фугас, щоб дати на увереності. Забираю його. Ну, звісно, звичайно, там можна було б дати кумульом, але я чомусь думав, що Еміль стояв від башні. Тут вже затяжний момент, стоялово, нічого такого цікавого нема. Може, цей момент промотаю. ІС-6 забирає Т-77. Виїжджаю, хочу попробувати дати ІС-6. Вицілюю маску, не попадаю. Ну нічого. В нього в цьому бою в мене вже залітало в нього вертухи, хвати, картошка говорить. Думаю, попробую через трупік Т-77 попробувати дати хоча б тичечку ІС-6.
Трохи виталкую. Оп, і 6 на імені в каток без урону. В цьому моменті везе. Хоча я жалувався на катки, що І6 мене під прямим углом бив. Тут мені везе, залітає. Заряджаю зразу фугас, щоб забрати його. Але, що ви думаєте, союзник поможе. От і союзник на арті за довгий час став корисним. Далі думаю, як це попробувати Е75 постріляти, але знаю, що Скорпікорм стоїть на ЖД. І тикаю вафлі, щоб вона піджимала, але ну, ПТшки тикати, щоб вона їхала, світила, теж таке. Але все-таки ми могли б набагато швидше виграти цей бій, якби вафля поїхала. Далі виїжджаю, бачу Скорпіон Су-130ПМ пуше. Заряджаю зразу ББшку, даю Е75 в борт. Бачу, вже вафля починає пушити, але скажу наперед, вафля там нічого не зробить, просто тільки безсмислено віддасть свої ХП. Вроді якби все було добре, тут бац, і ми вже на 700 хп просідаємо. Десь якийсь союзник віддав ХП. Зараз ми побачимо, як вафлі дадуть пробиття. Оп, арта дає на 829, ну, що є, то є. А якби він поїхав би далі до того островка, який перед ним, був би б шанс, що він розвалив би Е75 і хоча б підсвічував Скорпікорма. А там і арта недалеко. Але він, коли втратив ХП, звичайно, поїхав. І зараз здохне від Скорпіона. Оп, що я й говорив. Далі стає набагато тяжче, тому що програємо на 2000 хп. І не знаю навіть, що тут робити. Тут буде просто нічого цікавого, буду їздити взад-вперед. Може, навіть промотаю цей момент. Тут я вирішую, що потрібно вернутися на позицію, де я починав цей бій, тому що Е75 і Скорпіон може просто приїхати і мене забрати, дати потички і все. Тут перекадешуюсь на всяк випадок на кумулі, так як Е75 броньований непогано, і його буде набагато краще пробивати кумулями.
Тут вирішую переїхати на праву сторону. Правда, роблю діч, тому що міг Скорпіон стати на цьому островку і мене забрати. Але я спочатку чекнув на лампу, чи я світюсь, не світюсь, вирішив поїду. Але в цей момент такий спорний. Можна було б здохнути від Скорпікорма на ЖД. Але цей мув принесе перемогу нашій команді, скажу наперед. Тут вирішую поїхати направо. Наші союзники просто красавчики, забирають вафлю, яка стояла в кустах, в кущах і не світилася б. Тут перекадешую на ББшки, бачу, Е75 пуше. От так, як я й говорив, що Е75 їхав за мною. Я думав, що вже Скорпіон десь теж під'їжджає. Але скажу наперед, Скорпіон оказався з секуном і не поїхав. Тим самим, напевно, і навіть слив катку своїм союзникам. Тут вирішую чекати, що буде робити Е75, так як в нього більше ХП. І тут я бачу, що він їде. Перекадешуюсь на кумулі, стараюсь від кущів 15 метрів, але він все одно мене засвічує. Ну, не вспів, поспішив трохи, можна було без засвіту. Даю ще одну тичку, тим самим забираю в нього 800 хп. Последній кумуль, останній, так сказати, і тут арта мені на 400. І тут я міг би отримати від Е75 в башню. Але він щось не вистрілював снаряд. Тут я думаю, як це правильно зробити, так як він дає мені стички, але відправляє мене в ангар. Тут вицілюю на 100% і забираю. Повезло, він мене не пробив, хоча я думав, що він мене проб'є. Тут вирішую їхати на Скорпіона. Бачив, що він переїхав туди далі, за базу. І тому і не боюсь їхати. Бачу, що арта там знаходиться переді мною в квадраті десь ДЦ1. Бачу, що вже і час піджимає, тому потрібно їхати, тому що крім мене ніхто не поїде. Може поїхати ТНТ, але я так розумію, що він боїться. Але він все одно правильно робить, тому що якби він виїхав по центру, може б навіть не засвітив Скорпікорма. А так він засвічує Скорпікорма. Ну, може, дам йому тичечку, але не виходить. Бачу, що ще є арта десь вже прям близько-близько. Є можливість дати йому тичку. Спішу, сказати, спішу, спішу. Бачу, світиться арта. Думаю, зараз його забере ТНТ. Ні. Я йому даю тичку, тим самим наношу 7000 урону. 7053. Ось такий бій я зіграв.